Три класних пропозиції, які оновилися і є місця, і раджу вже бронювати, тому що там є велика кількість годинок і можна добре заробити. Перша — це упаковка напівфабрикатів, робота по 12 годин, 6 днів на тиждень, можна і 7. 300-320 годин на місяць, безкоштовний обід і плюс безкоштовна продукція надається. Друга — це упаковка морепродуктів. Там дуже задоволені люди, проживання в самому Бидгощі, хороші умови. Окрім того, два безкоштовних обіда і також надається безкоштовна продукція додому. Ставочка 23 злотих на годину, робота по 8-12, дівчатка працюють по 10-12 годин, є можливість працювати. Наступна третя класна пропозиція для молоді — це упаковка брендового одягу Сенсей, який знаходиться в Бидгощі, робота по 10-12 годин, хороші умови проживання, вакансія також дійсно дуже перевірена, можна зробити студентський і отримувати ще більше. Тому, якщо вас цікавить данішні